Друзі, звичайна грубка сільська. 175 цегла, виложена під розшивку. Не на прут, наголошую, а під розшивку просто. На прут її неможливо класти, вона грає до 5 мм. Ну, але таке, от зараз в такому вигляді замиється і під покраску. 25 тисяч коштує така робота. І матеріали тисяч 20 теж потягнуть. Ну, грубо говоря, зараз пічка обходиться десь в 1000 доларів з матеріалами. Така сільська робота з матеріалом. Все так виглядає. Звичайна п'ятиканалочка.